English for Kids Online. Сьогодні ми з вами продовжуємо цикл уроків за робочим зошитом до підручника Quick Minds перший клас авторів Косован, Вітушинська. І так, сьогодні у нас тема перша Friends, друзі. Як завжди, усі відеоуроки зібрані в одному відео, тому для зручності користуйтеся часомітками під цим відео. Ну а ми почнемо. Lesson 1. Урок 1, page 18. Сторінка 18. Color, розфарбуй, and say, і скажи. Розфарбуйте спочатку дані ілюстрації, розфарбуйте Тома, розфарбуйте Джері, Шрека та Мікі Мауса. Коли розфарбуєте, поставте це відео на паузу, розфарбуйте. А коли розфарбуєте, натисніть play, грати, програвати далі, і ми з вами поговоримо. Hi! Привітаємо Тома. Hi! What's your name? Привіт, як тебе звати? Hello, I'm Tom. Привіт, я Том, говорить Том. Hi, what's your name? Hi, what's your name? Hello, I am Jerry. Yes, I'm Jerry. Hello, what's your name? Запитаємо у Шрека. Привіт, як твоє ім'я? Hello, what's your name? Hi, my name is Shrek. Привіт, мене звати Шрек. Hello, what's your name? Hi, my name, I am Mickey Mouse. Мене звати Мікі Маус. Поговоріть з нашими персонажами, запитайте What's your name? І дайте за них відповідь. I'm Shrek. I'm Mickey Mouse. I'm Jerry. I'm Tom. Unit 1, Friends, Lesson 2. Тема 2, друзі. Урок 2. Page 19. Сторінка 19. Join, з'єднай, and say, і скажи. How old are you? Скільки тобі років? Ми вчили фразу цю на уроці за підручником. I'm six. Мені 6. І так, давайте з вами поєднаємо і проговоримо це. How old are you? Скільки тобі років? How old are you? Скільки тобі років?
Давайте поєднаємо з відповіддю. І ось. 6. So, how old are you? I am 6. Поставимо питання хлопчику. Скільки йому років? How old are you? Скільки тобі років, хлопче? I'm 8. Мені 8. Отже, хлопчику 8. Знайшли. How old are you? Скільки тобі років? Запитаємо у дівчинки. Під номером 3. How old are you? I'm 7. Мені 7. 4. Номер 4. Запитаємо у хлопчика. How old are you? How old are you? I'm 9. Мені 9. Окей. Поставимо питання кожному з них. How old are you? I am 6. 2. How old are you? I'm 8. 3. How old are you? I'm 7. 4. How old are you? Поставимо питання хлопчику. How old are you? Скільки тобі років, хлопче? I'm 9. Він відповість. Мені 9. Назвемо окремо цифри. 6, 7, 8, 9. На цьому огляд другого уроку на сторінці 19 завершено. Unit 1. Friends. Lesson 3. Перша тема, друзі, урок 3, page, сторінка 20, 20. Count, полічи, match, з'єднай, and say, і скажи. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Good.
Давайте з вами порахуємо від 1 до 10 разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. Good. На цьому огляд вправи на сторінці 20, урок 3 завершено. Unit 1 Friends. Lesson 4. Тема 1, друзі, урок 4. Trace, color and say. Наведи, розфарбуй і скажи. Page 21. Сторіночка 21. І так, номер 1. Уже обвели капелюх. І у нас іде фраза Hat number 1, капелюх номер 1 is blue. Синього кольору. Давайте його розфарбуємо синім. От якраз у мене синій тут стоїть, трошки товстішим зробимо його. Отже, це у нас капелюх синього кольору. Так, ну а ви, звичайно, розфарбуєте його красиво, олівцями, так? Так, далі two. Ну, якого кольору номер 2 буде капелюх? Нехай він буде yellow. І так, hat number 2 is yellow. Повторіть за мною. Hat number 2 is yellow. Капелюх номер 2 жовтого кольору. Three. Чомусь хочу я взяти коричневий. І так, hat number 3 is brown. Капелюх номер 3 коричневий. Повторімо за мною. Hat number 3 is brown. Капелюх номер 3 коричневий. Такий ковбойський капелюх. Four. 4. Ну, нехай він буде green, ось такий зелений. So, hat number 4 is green. Капелюх номер 4 зелений. Hat number 4 is green. І останнє. Hat number 5 is pink. Капелюх номер 5 рожевий. Обведіть, будь ласка, капелюх номер 5. Розфарбуйте його в рожевий колір. І скажіть: Hat number 5 is pink. Hat number 5 is pink. Hat – капелюх, number 5 – номер 5, is pink – є рожевим. Good.
На цьому огляд вправи на сторінці 21, урок 4 завершено. Unit 1. Friends. Тема 1. Друзі. Letters. Літери. Працюємо на двох сторінках 22, 23. І так, ми починаємо з вами вивчати ABC Alphabet. Activity 1. Name and write the letters. Назви та напиши літери. Letter A. Але ж ви красиво будете так у своєму зошиті. Letter B. Обводите і прописуєте до кінця кожного рядочку. Поставте це відео на паузу і зробіть це саме зараз. Пропиши до кінця літеру A, велику, маленьку, і букву B до кінця рядочку. Коли пропишеш, то, будь ласка, продовжуємо. Activity 2. Name – назви and match і поєднай. Apricot. Apple. Apricot – абрикос, apple – яблуко. Обидва слова починаються на букву A. Ну, і у нас ось вона маленька ще буква A, так? Б, Б, bag. Буква B має звук Б, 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 Б. Bag – сумка або портфель. Book, book, book. Літера B велика, літера B маленька. Буква A, звук Е, Е, apricot, apple. Letter B, буква B, sound B, звук Б, Б. Bag, book. 3. So name and color the first letter. Назви та зафарбуй першу літеру слова. Apple – це у нас слово apple. Отже, треба вам зафарбувати скрізь літеру A. Because A is for apple. This is a bag, а це у нас портфель. Б, Б, bag. Зафарбовуємо letter B, букву B. Красиво тільки зафарбовуєте. Рівнесенько. Переходимо до літери C та T. Name and write the letters. Letter C. Обведіть її, будь ласка, і пропишіть до кінця рядочка.
Letter C sound K. Буква C, але вона дає звук К. Спочатку ми будемо вчити як К. Letter T. Буква T. Звук Т, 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 Т. Обведіть ці букви і пропишіть їх так само до кінця кожного рядочку. Task 2. Name and write the first letters. Назви та напиши перші літери. Б, Б, Б. Bag. Портфель. Т, Т, Т. Т, Т, Т. Tiger. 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 Тигр. C. C має звук К, К, crab, crab. Apple. Е, Е, apple. Apple. Е, Е, apple. Letter A. Вправа третя. А тепер поєднайте і з'єднайте, запишіть, утворивши перші слова. Отже, буква B має звук Б, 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 Б. І з букви B, звука Б, починається слово bat – кажан. Б, at, bat – кажан. Letter C має звук К, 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 Е, Т, cat, кіт. Запам'ятовуйте, будь ласка, правила читання цих літер. І вже ми можемо складати найпростіші слова для прочитання. К, at, cat, B, at, bat. На цьому огляд уроку Letters на сторінці 23 завершено, як і огляд уроків усього першого юніту теми Friends – друзі. Якщо вам сподобалося це відео, ставте, будь ласка, свою вподобайку, підписуйтесь на канал, зберігайте цю добірку відеоуроків, адже вона буде доповнюватися ще протягом навчального року і за потреби ви скористаєтеся нею. На все добре! See you later! Побачимось!